Всім привіт! Вітаємо вас на телеканалі TONIS. З вами Юлія Палько. Якщо ви твердо вирішили змінити своє життя на краще і готові почати вже зараз, а біг, спортзал та інші звичні види спорту вас вже не приваблюють, тоді ви дивитесь правильну програму. Сьогодні нам кидає виклик нове фітнес-рішення, яке отримало звучне ім'я – КросФіт. Дивіться і надихайтесь. Коли м'язи горять, піт ллється рікою, а серце стукає, немов потужний двигун. Але бажання закінчити коло і побити рекорд бере гору, і ви не здаєтесь, робите неможливе і долаєте себе. Прийшов час долучитися до нового напрямку в розвитку власного тіла – кросфіт, якщо зможете витримати. Кросфіт – це підготовка тіла не тільки до важких, а також до невідомих екстремальних навантажень, що є суттю кросфіта. Кросфіт є сьогодні одним з найбільш розвинених фітнес-напрямків. Це не традиційна спеціалізована програма підготовки, яку також називають функціональним тренінгом. Підйом на перекладині, біг, присідання, система кросфіт являє собою багатофункціональні заняття. Це суміш з різних типів активності, яка спрямована на розвиток абсолютної тренованості атлета з голови до п'ят. Кросфіт дивує надлишком нових вправ у своєму арсеналі. Кросфіт використовується в підготовці різних силових структур, від пожежних частин до підрозділів спецназу, а також в організації тренувального процесу професійних спортивних організацій. Спочатку феномен кросфіт виріс виключно на своїй ідеології та популярності серед звичайних людей. Його батьком є американський гімнаст Грег Гласман. На початку 21-го століття саме він оформив ряд інтенсивних вправ загальну методику і запатентував її. Кросфіт блискавично розвинувся. Зараз в усьому світі працює понад 4,5 тисяч сертифікованих кросфіт-залів. Що ж являє собою кросфіт на практиці? Для цього ми вирушимо на тренування, де випробуємо себе в непередбаченому комплексі вправ і спробуємо застосувати на собі його ідеологію. Кросфіт в Україні виходить на якісно новий рівень, і це стимулює появу кросфіт-обладнання і нових спеціалізованих залів. Недарма все більше українців обирають кросфіт як найкраще фітнес-рішення, в якого є низка беззаперечних переваг.
Преимущество основное – это разнообразие. То есть в кроссфите, как правило, все программы, они абсолютно разные, состоят из разных движений. Движения постоянно из различных видов спорта добавляются, можно прогрессировать бесконечно. То есть это своего рода такое многоборье, которое готовит человека к общей физической подготовке. То есть, занимаясь кроссфитом, он становится выносливым, сильным, быстрым, точным, работоспособным и адаптирован к любому абсолютно виду нагрузки.
Кросфіт умовно можна поділити на фітнес для здоров'я та спорт. Кросфітом як фітнесом займаються люди, для яких тренування – відмінне проведення часу. Такі заняття мають основну мету – покращення здоров'я та підтримка належної фізичної форми. Основна перевага кросфіту – його універсальність. Займатися цим видом спорту можуть люди будь-якого віку і статі. Тренування доступні не тільки підготовленим атлетам, а також тим, хто зайшов до зали вперше.
Система тренировки у каждого атлета, она абсолютно разная, то есть индивидуально подбирается программа. Соответственно, как бы, если, например, человек подготовленный будет делать там с весом 100 килограмм, то неподготовленный придет первый раз, он будет делать просто это с палочкой. Ограничений абсолютно нет. Тем, кто сомневается, могу сказать одно. Берите и делайте как можно быстрее, прямо сегодня.
Функціональні тренування під силу не тільки чоловікам, а й жінкам. Для останніх кросфіт – шлях до підтягнутої та стрункої фігури. Заняття кросфітом додають впевненості у собі та викликають неабияке захоплення в протилежної статі.
Ребятам нравится, когда у девушки там потянута красивая попа, пресс, ручки. Ее можно взять в поход, можно взять в магазин, она не будет говорить: о боже, мне тяжело нести эту сумочку. Ну, хотя мы тоже иногда говорим: разберите, пожалуйста, нашу штангу, нам так тяжело. Хотя до этого за 5 минут ты там ее поднимал как сумасшедший. Все-таки мы же девочки.
За програмою «Кросфіт» працюють тисячі сертифікованих залів по всьому світу. Чим же приваблює дана система підготовки? Тренування не займе у вас багато часу, але будьте впевнені, це будуть незабутні хвилини вашого життя.
Раньше очень многие люди говорили: боже, мне страшно, это там люди себя калечат, они себя убивают. На самом деле нет. С появлением кроссфит-боксов уровень растет. То есть намного больше людей стало интересоваться, намного больше людей стало понимать, что такое кроссфит, зачем он, потому что преимущество кроссфита в первую очередь это то, что очень много движений, которые мы используем в нашем виде спорта, они повторяются в жизни. Главное — это правильно объяснить, доступно. Если человек понимает, что от него хотят, он будет это делать, потому что, ну, он приходит сюда зачем? За своим здоровьем, за какой-то тренировкой, за физической нагрузкой. Кроссфит — это здоровье, кроссфит — это круто, кроссфит — это комьюнити в первую очередь.
Кросфіт несе величезну різноманітність тренувального процесу, яка не набридає. Кожне заняття відрізняється від попереднього. А вимогливий тренер та загальний високий темп роблять кросфіт привабливим для тих, кому набридло одноманітно намотувати кілометри на біговій доріжці в тренажерному залі.
А люди, которые, наверное, ничем, раньше не занимались, они просто в шоке. Каких-то возрастных категорий нет. Люди, им по 70 лет, они там пытаются на коробку заходить, прыгать. Ты просто заряжаешься таким позитивом и говоришь себе: боже, ты вчера ленился пойти на тренировку, тут бабушка 70 лет выходы на кольца делает. Давай быстро, кроссовки в зал беги.
Якщо людина не має ніякого спортивного досвіду, перший час варто приділити увагу вивченню техніки. Після того, як всі вправи будуть опановані, можна починати тренуватися за базовою програмою.
В кроссфите, почему он удобный для людей, да, это потому что Тренировка может длиться вообще там от 5, 7, ну и как бы и дольше, там до 30 минут. В целом, если полноценная тренировка, она состоит из разминки, обязательной разминки, потому что все-таки кроссфит — это достаточно травмоопасный вид спорта, к нему нужно быть готовым, обязательно разогретым. Потом мы отрабатываем скиллы, то есть навыки. Мы пытаемся воспитать высокий уровень атлетов наших, поэтому мы отрабатываем, разучиваем с ними определенные навыки. И дальше непосредственно сама программа. Она может длиться от там 10 до 25-30 минут, когда люди там до седьмого пота <laughs> работают, получают огромное удовольствие. В кроссфите существует три вида программ. Это работа каждую минуту, когда в начале минуты мы можем сделать определенное количество повторений и до конца минуты отдыхать. Они называются EMOM ы. А также программы, которые называются AMRAP ы. Это значит, что за определенное количество времени мы должны сделать как можно больше кругов. И программы на время. То есть это если у нас есть задание, и нам нужно сделать его за минимальное количество времени. И в конце, конечно же, заминка, растяжка, и также мы раскатываемся обязательно.
Багато з дисциплін знайомі з дитинства: біг, віджимання від підлоги, присідання, стрибки на скакалці. На перший погляд все знайоме. Але коли подібні вправи об'єднуються в єдиний комплекс і виконуються з високою інтенсивністю в певний проміжок часу, навантаження організм отримує чималі.
Когда мы приходим сюда, ничего не умея, ну, собственно, мы думаем, ну, вроде как я и здоров, и вроде как там физкультурой в школе занимался. А в целом, когда мы начинаем приобретать какие-то новые навыки, мы понимаем, что мы не умеем ничего, что мы не можем ничего. И каждый наш шаг, каждый какой-то маленький рекорд, каждое новое достижение – это огромная победа над собой, и она просто порождает дикую мотивацию, вот стремление развиваться дальше, дальше, учиться все больше новому.
Однією з відмінних особливостей системи є робота в групах, що допомагає тренуватися більш ефективно. Досвідчені учасники підбадьорюють новачків, а також змагаються між собою за кращий результат. Результати кожного тренування фіксуються тренером, щоб створити дух змагання та додаткову мотивацію до занять.
Для нас это CrossFit Family. Очень дружно, очень все друг друга поддерживают. Как бы спорт больше, наверное, командный. Там вот если кто-то что-то научился, он обязательно там поделится со своими друзьями, как это сделать.
Кросфіта в Україні стає все більше. Програми інтенсивних тренувань вже зібрали величезну армію прихильників по всій країні. А з'ясувати, хто ж найсильніший атлет, можливо на регулярних змаганнях з кросфіт, які проводяться як всередині клубів, так і на всеукраїнському рівні, де збираються прихильники спорту та здорового способу життя.
В теплий сезон кросфіт вийшов на вулиці міста, щоб все більше українців могли надихатися досягненням атлетів і атмосферою спорту, краси та здоров'я.
Кроссфит – это довольно-таки молодой спорт, как в Украине. Он только развивается, но набирает огромные темпы, уже проводятся соревнования по всем городам. И во Львове были, в Одессе были. Сюда приехала из Запорожья, Харьков. Довольно-таки массово вся Украина захвачена. С Ялты ребята приехали. Все хотят поучаствовать и попробовать свои силы. Есть две категории, в которых соревнуются спортсмены. Это аматоры, которые начинающие, молодые люди, которые хотят попробовать себя в соревнованиях, и профессионалы, которые уже давно участвуют, и у них комплексы намного посложнее и намного посложнее выполнение движений определенных. И развиваем спорт, спорт в массы.
Это, можно сказать, первые такие масштабные соревнования в Украине, поскольку до этого все соревнования, которые проходили, они, можно сказать, были такие любительские, в маленьких кроссфит-залах где-то проходили, в каких-то небольших помещениях. А это первые такие соревнования, которые проходят в центре Киева, прямо на Софиевской площади. Уровень атлетов очень хороший. Многие ребята приходят с других видов спорта, поэтому видно, что подготовлены хорошо очень.
Майже 70 атлетів категорії аматори і 17 професіоналів пройшли свої комплекси. І з кожним роком кількість бажаючих взяти участь у змаганнях зростає в геометричній прогресії, де кожен прагне заявити про себе і зробити внесок у розвиток кросфіт-спільноти в Україні.
С каждым своим достижением я понимаю, что может показать мое тело. И я понимаю каждый раз, что это не предел, что свои возможности, как силовые, как и по выносливости, можно развивать постоянно. Человеческий организм вообще это кладезь, сокровищница каких-то вот таких интересных навыков. Кроссфит, я нашла в этом свою отдушину. То есть именно так я отдыхаю.
Тепер фітнес – це спорт. Саме так звучить девіз кросфіта, якому притаманне все, що так приваблює людей в спорті – дух суперництва, прагнення до перемоги та спрямованість на результат.
Мне нравятся разноплановые упражнения, то, что здесь идет сочетание силовых упражнений и гимнастики. Это то, что мне вот всегда привлекало и нравилось, потому что я являюсь членом национальной сборной по гребле. Это циклический вид спорта, там все повторяется, все одно и то же самое, а здесь все-таки поинтереснее, повеселее. Здесь хороший разряд эмоций идет.
Бездоганною фізичною форму глядачів вразила Олеся Губеня, яка здобула впевнену перемогу в категорії профі серед жінок. На цьому не зупиняється та надалі ставить перед собою амбітні плани.
Кросфітом займаюся вже десь 6 років. Вирішила ним займатися через те, що звичайні тренування по звичайному залі, воно вже надоїло, набридло, і хочеться чогось нового і цікавішого. Більше адреналіну от хочеться, от я його отримую зараз. Мотивує? Інтересно. <laughs> Бути краще. Ні, ну мотивує розвиватися, бо я бачу результат. Хочеться поїхати на змагання за кордон, в Європу хоча б пробувати виїжджати вже. І я сподіваюся, що в нас люди більше будуть вже втягуватися і все-таки займатися більше собою, ну, чим сидіти вдома на дивані булочки їсти.
Кросфіт – це стиль життя і найдосконаліша система фізичної підготовки, яка впродовж другого десятиліття доводить свою ефективність в усьому світі. Хтось прийде на звичайне тренування для підтримки фізичної форми, хтось вирішить взяти участь у змаганнях, маючи у своєму арсеналі потужні функціональні вправи, чіткі цілі та результати, а також зростаючу популярність, система кросфіт точно не залишить байдужим нікого. Ви прагнете схуднути або набрати м'язову масу, мати рельєфний торс і збільшити силу? Тренування кросфіт – чудове рішення для тих, хто прагне досягти подібних цілей. А головне – ніякої одноманітності. Набридло тренування, змініть весь комплекс вправ, а їх величезний вибір дозволить вам робити це знову і знову. З вами була програма «Іпостасі спорту» на телеканалі «Тоніс» і я її ведуча Юлія Палько. Будьте сильними!